Всім привіт! В цьому відео я покажу, як скласти найпростішу, найцікавішу головоломку у світі пірамідку з двох частинок всього, яку можуть скласти приблизно п'ять відсотків дорослих десь за п'ять хвилин. І як таку пірамідку зробити своїми руками. Поїхали! Ось комусь даю завдання, даю отакі дві детальки і кажу, зробіть пірамідку. Якщо хтось там не дитина, то я показую отак. Тільки треба закривати ті щелочки, та й дорослим теж, якщо показуєте. Чого? Якщо ви покажете так, любий її складе за секунду і буде думати, що він дуже розумний. І коли я віддаю оці дві половинки, і починається концерт. Спочатку складають так, потім так, потім так. В общем, хвилину-дві отак складають. Це метод тика. І хто вже починає мозги вкладувати, то в того інколи і виходить. А хто не може скласти, просять мене, покажи, це не, не можна її скласти. І тут є сильний прикол такий. Я кажу, прикладіть квадрат до квадрату. Ну, знаходять два квадрати, притуляють, кажуть, ну і що? Я кажу, ну квадрат же квадратний, можна так і так. Перевертають отак. Ну і що? І коли я вже кажу, що на дев'яносто градусів повернуть, а тут виходить у нас така пірамідка, всі в захваті. Оце да, як я не сообразив, і тому, і тому подібне. Як таку пірамідку зробити своїми руками, я вам зараз покажу. Ось я зробив отаку пірамідку, та десь за хвилин п'ятнадцять може. Зробив отаку викройку. Так. Дві штучки такі вирізав. Можна взяти красивий якийсь матеріал, картон, чи щоб блистіло, там щось таке. І вирізати. А можна ще із поролона зробити. Вирізати отаку пірамідку, ну, десь намалювати трикутники, вирізати. Ну, хто там геометрію знає, сообразить. І таку пірамідку потім розрізати, бачите, на дві рівні частиночки. Я ось даже ось показав, як ось так от розрізати. Це я часто, коли даю головоломку комусь рішати, так я, ну це без всіх ліній, правда, показую, от таку пірамідку складіть. Ну, щоб не показувати там щелки всякі. А, отакі. Е, і тепер от ще отаку пірамідку я зробив на три де принтері. Ну, це е, такі українська пірамідка. Е, її трошки легше складати, і для дітей проще, тому що дітям таку просту складати важко. Ну, ось так от. Що ще у нас?
Е, дивіться, оце заводська. Ось така от заводська, продається в магазинах, дерев'яна. І я вам покажу ще одну цікаву річ. Дивіться, це трикутник такий із сірників. У мене на YouTube каналі maggam тисячу, де у мене сімдесят п'ять відео, і скоро буде дві тисячі підписників. Є багато всяких головоломок, з кубики складувати там на, на трьох мовах я записував: російською, українською, англійською. А зараз це зробив канал тільки для української мови. І от я вибрав з усіх головоломок, які тільки на YouTube я знайшов із сірників, найкращі, і записав там пару відео. Так оце похоже дуже на, <clears throat> на нашу пірамідку. Е, е, кладу такий трикутник на столі, даю людині три сірники, кладу поряд і кажу: прикладіть так, щоб було іще чотири, іще три таких трикутники. І починається звізда Давида, там по-другому не виходить, теж дев'яносто процентів цю задачу е, не рішають. І тоді я показую, беру три сірники, отак їх складаю і роблю таку саму пірамідку. Ну, це я так, для показу склею е, пластиліном, а в житті не треба. І всі теж в захваті. Е, як показувати, я вам розказав, не показуйте цих щелок. На завершення, як завжди, покажу фокус. Цей раз з кубиком два на два. Це мені показав наша знаменитість Женя Бондаренко. Ми з ним часто зустрічались раніше на змаганнях по спідкубінгу. Дивіться, отакий є замішаний кубик. Ну, можна там ще його там замішати, там, ще його замішати там. Так, замісили, да? І тепер я кажу, я зараз цей кубик за пів секунди зберу. Дивіться, повертаю руку, отак от, беру і повертаю руку. І все, кажу, кубик зібраний. Повертаю, і бачите, кубик зібраний. Ну, це не такий простий фокус. У мене на Ютубі є дуже такі цікаві фокуси з кубиками. До речі, ще й це не кубик, а ще спінери ще, дивіться. О, то діти крутять ті спінери, думати не треба, а тут треба трошки ловкость мати якусь. На цьому все. Коментуйте, про лайки не забувайте. Дякую за розвиток українського контенту. До зустрічі! Keep smiling!